Тема називається, бачите, встановлення комуністичного тоталітарного режиму. Ну, почнемо ми з того, що ви повинні не забувати, наголошую, поняття воєнний комунізм. Обов'язкове поняття 22-ї теми ЗНО. Так, ви повинні пам'ятати поняття воєнний комунізм і, власне, знати ознаки воєнного комунізму. Оця політика економічна більшовиків під назвою воєнний комунізм, його так уже після назве Сталін, Ленін. Ленін скаже, що так, це економічна політика погана, негативна, але вона була вимушеною політикою нашою, тому що йшла війна. Так він, типа, буде виправдовувати оцю бездарну і абсолютно жахливу економічну політику під назвою воєнний комунізм. Так оцей воєнний комунізм чому бездарний і жахливий? Та тому, що він призводить до голоду. Це перша обов'язкова дата, перші обов'язкові дати цієї теми. Це 1921-1923 роки, це масовий голод в Україні. Якщо бути точнішим, то це південні українські губернії, тобто от південь. Власне, ми називаємо це голод, дати обов'язкові, але пишемо масовий голод. Власне, називаємо голод, тому що він більше викликаний об'єктивними причинами. Хоча і певні суб'єктивні причини і політика влади, безумовно, йому сприяла, можна так сказати. Але все-таки, ну, об'єктивні причини які? Післявоєнна розруха, да? Перша світова війна, яка вилилася в велику громадянську війну, ну, в Російській імперії, у нас вони визвольні змагання, але суть від того не міняється. Тобто війна, воєнні дії, конфлікти, у нас визвольні змагання, та й ми ж були частиною громадянської війни російської, тобто наші ж білі були і червоні воювали на території України. Тому післявоєнна розруха і, ну, да, громадянська війна і так далі. Відповідно, ну, з цього випливає все інше. Післявоєнна розруха, тобто нестача там, людей, да, нестача робочої сили, нестача тварин, там, розруха народного господарства і все-все-все, що тягнеться за війною. Другий момент – це посуха, засуха. Чому ми концентруємося саме на південних українських губерніях? Тому що засуха. Дійсно дуже посушливий 21 рік, який не дав змогу зібрати навіть те, що посіяли на півдні України ж саме. І відповідно, що, ну, саме ці землі, там, де відбувалася найбільша посуха, малосніжна зима до цього, а потім ще й дуже посушливе літо. От призвели до, ну, я не знаю, ну, відсутності врожаю. Тобто не змогли зібрати навіть те, що посіяли, да? <laughs> От, Повний жах. І відповідно від цього, ну, от, масовий голод. Але при цьому, тобто, ну, тут об'єктивні причини, але при цьому ми говоримо про те, що, ну, економічна ж політика більшовиків, так, воєнний комунізм, само собою вона тривала до 21-го року, але ж економіка – це штука, яка тянеться, шлейф якийсь є, тобто не може бути, що там в 21-му ми оголошуємо НЕП і все класно стало, да, на наступний день. Тобто політика воєнного комунізму, безумовно, як один із чинників голоду. Реквізиція, пам'ятаєте, воєнний комунізм – це одна елемент головний, да, це продоскладка. Продоскладка реквізиція, тобто реквізиція зерна. Да? Звичайно, що це сприяло голоду. Хлібозаготівельні плани більшовицькі, вони не переглядалися і не змінювалися, вони були дуже високі. Наступний момент – це те, що голод на початкових етапах він замовчувався. Оце тут зверніть увагу, що було заборонено писати про це і оголошувати, але пізніше інформаційна блокада була знята. І зверніть увагу, що, по-перше, в кінці, да, слайду у вас є голова Раднаркому Української Соціалістичної Радянської Республіки Раковський скористався зняттям блокади і уклав угоду з американською адміністрацією допомоги АРА. Там плакат такий є. Ну, от. А другий момент, це ви в 10 класі бачили цей плакат у підручнику. А другий момент, що, в общем-то, про цей голод на плакатах пишуть. Там подолати голод і ще щось таке. В общем-то, на плакатах він з'являється. Якщо він з'являється на плакатах, то це оцей голод. 21-го, 23-го, тобто, ну, про Голодомор, понятно, що не писав. Ось, потрібно знати, запам'ятайте, ну, безумовно, що великі людські жертви, ну, там від 1,5 до 3 мільйонів. Не прямих жертв ще більше, да, якщо ми говоримо про ті, хто постраждали від голоду і так далі. Ось так. Власне, ну, 21, 23 є. Далі. Наступний момент. Нам потрібно проговорити, як відбувалося оформлення і формування те, що ми називаємо Союз Радянських Соціалістичних Республік із частиною українських земель під назвою Українська Соціалістична Радянська Республіка, пізніше Українська Радянська Соціалістична. Зверніть також увагу на назви, да, тому що на плакатах чи в документах ви зможете ну, таким чином відрізняти, ну, розрізняти роки. Дивіться, Українською Соціалістичною Радянською Республікою українські землі називалися до 1937 року. Тобто, ну, в принципі, якщо ви бачите Українська Соціалістична Радянська Республіка, да, УСРР, то значить це до 37 року, по-любому.
Ну, там уже далі дивіться, дивляться, що ж там буде далі ще написано. Якщо ви бачите Українська Радянська Соціалістична Республіка, УРСР, да, то тоді це 37-й, тому що в Конституції, Сталінській Конституції 37-го от зафіксовано зміну назви. Логіка зміни назви, ну, я не знаю, чесно кажучи, але логіка зміни назви, щоб легше на ЗНО розрізняти плакати. Ось. Дивіться, як відбувається входження українських, ну, земель, які були окуповані, да, більшовиками, ось, після визвольних змагань і після їхньої перемоги у громадянській війні. Входження земель відбувається, перш за все, шляхом договорів. Да, перше, це у нас договірна федерація, так звана. Зверніть увагу, це 1920 або 21 рік, да, в 20-му підписали, в кінці 21-му воно було ратифіковане, тобто затверджено на Всеукраїнському з'їзді Рад уже 5-му. Це було об'єднання міністерств. Міністерства називалися наркомати. Тобто договірна федерація – це у нас об'єднання сімох ключових наркоматів українських та Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки. Тобто міністерство військове тут скасовується на території України, і справи, пов'язані з військом, да, ну, силовим цим блоком, передаються в міністерство, яке сидить в Москві. Розумієте? Те саме фінанси, те саме там шляхи сполучення, торгівлі, ну, зрозуміло, да? Тобто там Збройні сили, які розташовуються в нашій республіці, вони напряму підпорядковані міністерству, яке сидить у Москві. Все. По яку можна йти, тоді може йти незалежність, да? Чи ще щось. Ну, тобто це була договірна федерація, вона називається договірна федерація, тобто такий договір, да? Воєнно-політичний союз чи щось таке. Договірна федерація, коротше, називається. А далі були декілька планів. Були плани автономізації, були плани федералізації, перемагає в нас ленінський план. І, відповідно, Ленін запропонував створити Радянський Союз, тобто Союз Радянських Соціалістичних Республік. Тобто ці всі республіки об'єднати в Союз. Відповідно, дата обов'язкова, зверніть увагу, 30 грудня 1922 року, це у нас 1922 року, да, було затверджено Декларація про створення Радянського Союзу. Ну, 30 грудня 1922 року було, це дата створення Радянського Союзу. Відповідно, Українська Соціалістична Радянська Республіка в цьому ж таки 22 році, 30 грудня, увійшла до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. В ЗНО нас просять, звісно, знати 1922 рік, да, входження Української Соціалістичної Радянської Республіки до складу Радянського Союзу. Зафіксували. В січні 24-го року була ухвалена Конституція Союзу, в 25-му році була ухвалена Конституція Української Соціалістичної Радянської Республіки, вона там копіювалася, коротше, змінювалися там назви трішки та й все. За Конституцією, ну, там кожна республіка типа була незалежна, типа мала право виходу з держави, ну, з цього союзу, бо це ж союз, це типа навіть не держава, читає як формально. Але насправді, ну, Радянський Союз – це країна трішки зазеркалля, не все те, що декларовано, те воно є в житті. Ну, на жаль, так часто є і зараз. У нас або в інших пострадянських республіках. Наступне, зверніть увагу на автономні утворення. Про Крим я вже сказав. Крим як автономне утворення, там була автономія, Кримська автономна соціалістична радянська республіка, але він належав до складу Російської соціалістичної федеративної радянської республіки, тобто він належав Росії в адміністративному плані. Відповідно, ну, в 54-му році, тоді ж за генерального секретаря Хрущова, він буде переданий Українській республіці. Ну, так. У нас в складі Української соціалістичної радянської республіки була автономія з 24-го року. Зверніть увагу, це важливо. Це є в тестах. 24-й рік утворення Молдавської автономної соціалістичної радянської республіки у складі Української соціалістичної радянської республіки. Знаходилася вона біля Дністра, з цієї сторони Дністра, по нашу сторону, так як Бессарабія належала ж Румунії, <laughs> ну, Бессарабія, там, де молдавани жили, взагалі їхня держава, вона ж належала Румунії, то молдавани там ще компактно проживали на території Республіки Української, і от їм виділили автономію. Вона там така маленька, як 5 копійочок. Ось, столиця була місто Балта, пізніше Тирасполь. Ну, частково вона там схожа з сучасним оцим Придністров'ям. Але Придністров'я розтягнуте зараз, а там вона така кругленька. Далі, перше обов'язкове поняття цієї теми – це тоталітарний режим. Поняття обов'язкове, зверніть увагу, тотальний, тобто всеохоплюючий, да? Абсолютний. Тоталітарний режим – це у нас абсолютний контроль держави над усіма сферами життя суспільства, повне підпорядкування людини, політичній системі, панівній ідеології, да? Партія – розум, людина – гвинтик і тому подібне. Все життя суспільства підпорядковане системі якійсь певній, тоталітарній системі, владі. Тобто, як влада сказала, партія сказала надо, народ ответил есть. І так далі. Ну і будь-яка сфера життя суспільства, вона контролюється владою. Культурна, приватне життя і так далі.
В 1921 році воєнний комунізм проіснував до 1900, ну, вважається, 20-го року. Однією з важливих причин відміни воєнного комунізму були повстання, були селянські повстання. Селяни, понятно, що дуже негативно реагували на продрозкладку. Тому в 1921 році, тут про повстання є, в 21 році відбувається видання постанови про заміну продрозкладки продподатком. Таким чином, в 21 році, ми розуміємо, відбувається перехід від воєнного комунізму до НЕПу, нової економічної політики. Ознаки НЕПу обов'язково, це потрібно знати, це впровадження елементів ринкової економіки. Тобто малі та середні підприємства у нас денаціоналізовувалися, роздавалися в приватну власність. Ну, понятно, що великі залишалися в руках держави. У нас з'являються так звані непмани. Бачите, це приватні підприємці, так називають, ну, бізнесмени типу того періоду, да, там комісіонери, промисловці, маклери, орендатори, орендарі. Тобто приватна власність визнана, приватні підприємці визнані, да, відбулася заміна продрозкладки, отієї реквізиції, продподатком. Тобто тепер в селі чітко визначено, скільки держава забирає продподаток. Податок він має чітко визначені межі, що от ми забираємо стільки-то, бо продрозкладка межі не мала, пам'ятаєте. Це дуже важливо. Далі з'являються кооперативи, з'являються приватні підприємства, я сказав, приватні підприємці, трести, різні там монополії, картелі і так далі. Це теж дуже важливо. Синдикати, от бачите, були передані підприємства і тому подібне. НЕП загалом дуже позитивна економічна політика, дуже хороша. НЕП важлива економічна політика, вона дала змогу вижити, мабуть, Радянському Союзу. Якби не оцей відхід від ідеології марксизму-ленінізму, то, можливо, економіка Радянського Союзу загинула, да, от через воєнний комунізм. А так, ну, НЕП вивів економіку Радянського Союзу із кризи. Але пізніше поступово все-таки ідеологія перемагає і повертаються до директивного планування економіки. 1925 рік ми ще поговоримо, це курс на індустріалізацію, дата буде обов'язкова. Але перед цим 1920... НЕП поняття обов'язкове, шановні, нова економічна політика, да? З 21 по 28 рік, яка базувалася на впровадженні елементів ринкової економіки. Тому запишіть там.
собі НЕП. Да, нова економічна політика, 21-28 вона тривала, по першу п'ятирічку. І базувалася на впровадженні елементів ринкової економіки. Да? Ну, тобто роздержавлення, да, якогось майна. Далі, 1923 рік. Дата обов'язкова, це у нас початок політики коренізації в Україні, українізації. Да? 23-й, початок політики коренізації, скісна рисочка, українізації в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. Причини переходу до політики коренізації, ну, це показати, що більшовики не є окупантами, що більшовики не є ворогами, що вони хороші, вони підтримують національні мови, культури, національні меншини, типу, да? От, і так далі, республіканські народи. Ось. Другий момент, можливо, так як у Мина Мазайло правильно вказано, виявити всіх націоналістів, а потім знищити. Частково ми це бачимо. Власне, ну, сприятлива складає, що таке коренізація? Це політика підтримки національних мов, культури по республіках. Білорусизація, татаризація, вірменізація, воно називалося по різних республіках. В Україні українізація, я думаю, це не складно. Складаються сприятливі ситуації для відродження української мови, культури і так далі. Проводилась вона і за межами Української республіки, наприклад, на Кубані. Персоналіями цього періоду важливими є Олександр Шумський, обов'язкове ім'я, та Микола Скрипник. Микола Скрипник не обов'язковий, але бажано його знати. Це наркоми освіти, вони змінювали один одного. Спочатку Шумський, потім Скрипник, які є активними провідниками українізації, які дуже великі прихильники українізації, от вони підтримували розвиток культури, літератури і так далі, відстоювали ідею розвитку української культури. Дуже важливі. До речі, пам'ятник Скрипнику є на вулиці Сковороди. Вище туди Нікольського, якщо підніматися, то там буде пам'ятник, не доходячи до Макдональдса, пам'ятник Скрипнику. Ось, тому, ну, українізація, коренізація потрібно знати. І це період, ну, дійсно, от 23-й рік, да, це період такого сплеску культури. Також, якщо в цитатах, то в тестах є такий момент, якщо політика коренізації там в тесті пояснюється як взяти під контроль течії українські. Це щось там, типа, що більшовики кажуть, що українська культура розвивається швидкими темпами, якщо ми не візьмемо її під контроль, то, типу, ми можемо її втратити, і вона там кудись піде не в те русло, куди нам треба. А тоталітарна система цього дозволити ж не може.
Далі, 1925 рік, дата обов'язкова. Ну, поняття коренізація і українізація обов'язкові ж. Це теж зверніть на це увагу. Коренізація – це у нас національно-культурна, ну, політика в національно-культурній сфері, яка здійснювалася в 20-ті роки з метою зміцнення влади більшовиків. Да? Ось. Пов'язана із підтримкою національних мов, культур. А українізація – це у нас впровадження української мови до вжитку, да, там, в Українській Республіки, і, відповідно, підтримка українців там, в місцях їхнього компактного проживання і тому подібне. Ну, найбільше, звісно, це українська мова. От щодо наслідків українізації, то українська мова, ну, почалася підтримка місцевих чиновників тепер, так, тобто, якби апарат, да, української, чиновничий апарат Української Соціалістичної Радянської Республіки формувався переважно із місцевих чиновників. Це важливо, тому що там до українізації там є статистика, що їх там 30%, ну, вихідців з України при владі, а потім їх 59 чи 56, ну, тобто більше половини. Ну і українська мова фактично перетворюється на державну мову, але не юридично. Такого ніколи не було, щоб українська мова була десь там державною в якійсь хоч у нас в республіці. Такого ні, не було. Наступний момент – це індустріалізація. Це 1925 рік, і це останній рік наш, ну, обов'язковий наш рік. І, власне, тут відбувається в 25-му році проголошення курсу на індустріалізацію. Індустріалізація у нас – це побудова важкої промисловості, групи А, ну, модернізація та побудова важкої промисловості, групи А, бачите. Група А – це виробництво засобів виробництва, та важка промисловість. Група Б – це товари споживання, легка. Причини індустріалізації – це, ну, військово-промисловий комплекс. Це підготовка Радянського Союзу до війни. Вони, звісно, це виставляють як оборона, тобто ми там готуємося до оборони, ми для захисту для свого, там оце все робимо. А насправді, ну, фактично, це підготовка Радянського Союзу і як один із елементів політики Радянського Союзу щодо розв'язання світової війни та переходу комуністів до влади в інших державах і таким чином, щоб створити ж комуністичний світ. Ідеологія в цьому – поширення комунізму, соціалізму, комунізму на всю планету Землю. Тому індустріалізація проводилась тільки з однією метою – нарощування військової сили. Ось.
Є різні джерела індустріалізації, їх теж зверніть на це увагу, це кошти селян, це продаж сільськогосподарської продукції, пізніше це там в другій п'ятирічці безбожній буде продаж церковного майна, політика ножиць цін, завищені ціни на промислові товари, занижені на сільськогосподарську. Підвищувалися податки. От. Ну, різні там заходи адміністративного тиску. Дуже важливо також зверніть увагу на ентузіазм робітників. Оце теж дуже питають часто, типу ентузіазм робітників, що там давайте побудуємо, там то сьо. Це теж дуже важливо. У 29-му році це рік великого перелому вважається. Вийшла стаття Сталіна «Рік великого перелому». Там він пише «Запаморочення від успіхів». Ось, остаточне згортання НЕПу відбувається, перехід до командно-адміністративних методів в 29-му році. Ну, а раніше ще трішки в 28-му буде оголошено про початок першої п'ятирічки, почнеться вона в 29-му. Ну, п'ятирічка – це у нас обов'язкове поняття наступної теми. Щодо культури, то в цей період дуже важливо лікнеп, це питають, і це є ліквідація неписемності. Це дуже позитивна, насправді, політика більшовиків. Усе неписемне населення віком від 8 до 50 років повинно навчитися базовій грамоті. Університетська освіта була ліквідована, університети були ліквідовані, були створені робітфаки, ну, тому що для чого в Радянському Союзі якісь філософи, там, хто там в університетах нас, філологи, філософи, історики, якщо треба індустріалізуватися. Пізніше, звісно, в 30-х роках університетська освіта буде відновлена. Ось, наука в нас в Всеукраїнській академії наук ВУАН, тут є відділи, тут працюють науковці, наука розвивається. Да? От університети, вони були ліквідовані, тому що не треба було там розвивати науку. От у нас є інститути, є Українська академія наук, а в общем-то треба робітфаки, щоб були робочі. Зверніть увагу на ім'я Михайла Волобуєва, він тут обов'язковий. Михайло Волобуєв у статті щодо економіки України розробив концепцію економічної самодостатності. Навіть не концепцію розробив, він довів, що Українська Соціалістична Радянська Республіка може бути самодостатньою в економічному плані і може, це економіст Волобуєв Михайло, і вона може інтегруватися в світову економіку і бути там взаємовигідною, ну, типу, да, бути там нормальним гравцем, типу, без економіки Радянського Союзу. Ну, в часи українізації таке дозволили, але ж після згортання, ну, Волобуєв буде розкритикований, репресований, і буде такий штамп «Волобуєвщина», це буде застосовуватися щодо науковців, які переоцінили значення місцевих особливостей, націонал-ухильники і так далі, націонал-ухилянти. Щодо літератури, то тут існує багато Ну, знову таки, да, для того, щоб контролювати людей, треба їх об'єднати, треба, щоб вони були як стадо. Щодо літератури, тут існує багато різних спілок, да? Плуг, Гайд, якщо не помиляюсь, Плуг входив цей Довженко, да? Вапліте, он тут теж Довженко був, Хвильовий, тут Довженко, Сосюра, і Микола Хвильовий, Фітільов, геть від Москви даєш Європу ж, да? Оце гасло відоме, де він закликає, власне, не наслідувати і не йти на поводу у етих великих братів, великоросів, а відірватися від них, від їхньої культури і наслідувати кращі зразки світової культури, і на основі цих зразків, а може й самим самобутньо творити свою власну культуру. Микола Хвильовий. Ось, ще 100 років назад це говорив. Музика – це у нас Григорій Вірьовка, композитор, і Павло Павлович Вірський. Це у нас танцівник, хореограф. Тут теж зверніть увагу, інколи вони з'являються. В образотворчому мистецтві існувала Асоціація художників Червоної України «Арчу». Федір Кричевський тут важливий дядько, буде його картина. От він художник-модерніст, член Арчу. Василь Касьян, безумовно, теж графіка його буде обов'язково, тому зверніть увагу. Оце у нас Василь Касьян, зліва гуцул з квіткою, гуцул, он квітка в руках. Ось справа карпатська мати. Жінка, дитина, значить мати. В Карпатах, значить карпатська. Запам'ятайте. А ось Федір Кричевський. Стоп. Ага. Ось. Федір Кричевський. Картина триптих. Триптих «Життя». Тобто картина одна, називається «Життя», але вона триптих, тобто вона складається із трьох різних картин, об'єднаних певним сенсом. Любов, сім'я, повернення. Зліва любов, початок всього, в центрі сім'я, центр і головне, що є в житті. Справа повернення, це Перша світова війна, солдат без ноги, з медаллю на грудях, трагізм, показується трагізм життя, тому що не все в житті так класно, як любов і сім'я, є й певна сторона, на жаль. Ну, тут Федір Кричевський зосереджує увагу на війні, як найгірше, що може бути в світі. Ну і пам'ятник будівля Держпрому. З 21 по 34 роки Харків є столицею Української Соціалістичної Радянської Республіки, і, власне, тут не існувало до 25-го року якоїсь будівлі, де б могли зосередитися ці всі чиновничі апарат Радянського Союзу, ці всі номенклатурщики, партійці якісь там і так далі, наркомати. Тому, коли Харків став столицею, ну, ці всі структури чиновничі були розкидані, але, ну, почалася ідея, да, будувати З'явилася ідея побудувати такий будинок, да, державної, Держпром, державної промисловості. Да? І цей будинок було побудовано, бачите, з 1925 по 28 рік його будували. Так, будинок Держпрому. Це у нас перший радянський 13-поверховий хмарочос, да, будинок державної промисловості. Зведено його в популярному тоді стилі конструктивізм з монолітного залізобетону. Тому оце зараз з'явилася оця, ну, не зараз, там 2 роки назад з'явилася це Харків залізобетон. Ну, тому що головним символом є Держпром. Да? Ось, у Держпромі тут розташовувалися наркомати, управління трестів, держплани і різні різні установи. Ось, власне, те, що він і зараз. Він зараз виконує ту саму функцію, там знаходяться департаменти різні, там, в тому числі освіти, наприклад, різні там якісь соцзахисти і так далі. Оце така тема. Це така тема.